Huge and violent war happening in Ukraine right now, and this is the war that the Russian Federation started against.
Перемовини щодо відновлення Харкова із мерами міст Північної та Південної Америки.
Це протистояння, де
Мер Харкова Ігор Терехов зараз знаходиться у США, аби обговорити з представниками уряду відновлення мегаполіса.
військові разом з Довіра і спільна
Очільник міста у складі української делегації, яка прибула на саміт міст, розповідає про життя України та Харкова. Про це міський голова повідомив у своєму телеграм-каналі.
Я у Сполучених Штатах задля переговорів з представниками американського уряду. Головна мета всіх зустрічей – відбудова нашого Харкова. В межах цього відрядження я відвідаю Вашингтон, а також саміт міст у Денвері, який вперше відбудеться за ініціативою Державного департаменту С Ш А та за підтримки ю ес ей ай ді. Це надзвичайна можливість знайти нові ідеї та підходи до відновлення, що допоможе зробити Харків містом майбутнього. Дякую за запрошення, а також за незмінну підтримку України. Впевнений, що разом ми досягнемо потужних результатів.
Величезним викликом було евакуація людей.
Під час першого дня візиту української делегації разом із мерами інших українських міст Ігор Терехов розповідав американським
A huge challenge was the evacuation of people.
Я закрив метрополітен, і метрополітен став притулком для двохсот тисяч харків'ян і
колегам і журналістам про життя українців під час повномасштабного вторгнення. На панельній дискусії очільник мегаполісу поділився, що Харків – одне із міст, що найбільше постраждало від дій російських агресорів.
I closed subway stations, and subway stations started to operate as a kind of shelter for more than two and a half thousand people.
Щоденні вибухи, багато знищеної інфраструктури, лікарень, навчальних закладів та житлових будинків.
Годувати, обслуговувати, медичне обслуговувати.
Зараз сто п'ятдесят тисяч харків'ян залишились без даху над головою.
Це
Тоді, понад рік тому, каже Ігор Терехов,
такі важкі виклики.
Uh, and another challenge was that those subway stations as shelters, they really needed a lot of food supply and some medical support over there.
довелося брати на себе незвичні та невластиві кожному обов'язки – захищати місто та оберігати його мешканців.
Ми допомагаємо нашим військовим, допомагаємо територіальній обороні, це дуже важливо. Крім цього, захищені статті, я маю на увазі заробітна плата освітянам, лікарям, ну, бюджетній сфері. Крім цього, зараз, враховуючи те, що в нас дуже багато час, людей, які переїхали з деокупованих територій, це сто шістдесят тисяч В П О. Крім цього, в нас дуже багато підприємств, котрі не працюють, на жаль, бо ми маємо постійні обстріли. Обстріли ракетами С триста, яка летить десь тридцять п'ять-сорок секунд. У нас зараз транспорт безкоштовний для усіх. Це теж значні витрати міського бюджету. Тримаємо баланс бюджету.
Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, наголошує Ігор Терехов, змінилось все – відношення до росіян, пріоритети та завдання, а також витрати з бюджету. Очільник Харкова каже, вся команда муніципалітету зараз налаштовані працювати для створення комфорту для жителів міста в умовах воєнного часу.
Величезним викликом було евакуація людей. Я закрив метрополітен, і метрополітен став притулком для двохсот тисяч харків'ян і мешканців міста.
Їх потрібно було годувати, обслуговувати, медично обслуговувати. Це були дуже такі важкі виклики. Ми з всіма викликами ми справились, евакуювали Укрзалізницею людей, вивозили людей і відстоювали і відстоюємо місто Харків.
Російські загарбники, окрім постійних обстрілів, ще й знущались з мешканців регіону. Катування та насильство – це те, що залишали за собою агресори. Ігор Терехов наголошує, кожен злочин ретельно фіксується як українськими правоохоронними органами, так і міжнародними інституціями. Звірства агресорів продовжують виявляти та документувати.
Декілька прикладів. Перший приклад. Третій час війни. Російський Б Т Р стоїть на е, кільцевій дорозі біля Харкова. Їде мати з дочкою купляти продукти. Невелика червона машинка. Вони відкривають огонь. Поруч танк, який теж з кулеметом насипає по машині. Мати погибла, дочь ранена. Тут наші військові забирають у полон цього, хто е, стріляв по машині. Він дає покази, що їм дали приказ стріляти по мирному населенню.
І це, каже Ігор Терехов, один із багатьох доказів того, що російська армія – агресори та окупанти, які прийшли на чужу землю нищити все навколо. Українці стали на захист своєї свободи, свого суверенітету та державності. Саме тому підтримка міжнародних партнерів, в тому числі і США, дуже важлива у такий важкий період для українських міст, акцентує очільник Харкова.
Війна не закінчилась, війна йде. І усе світове суспільство повинно розуміти, що зараз Україна відстоює зі зброєю у руках свободу і демократичні інституції. По-друге, повинна бути сильна, озброєна, сучасна озброєна армія. По-третє, Україна повинна стати членом НАТО і членом Європейської спільноти, я маю на увазі Європейського Союзу. І це наша мета. І після нашої перемоги я впевнений, що таке і буде.
Під час обговорень учасники також розглянули питання посилення співпраці між американськими та українськими містами.
And this is the war that the Russian Federation started against.
Партнери із США зацікавлені надавати регулярну підтримку безпосередньо окремим регіонам, аби ще більше підтримувати українців. На додаток обговорили питання моделювання сценаріїв повоєнного відновлення та підтримку міжнародних партнерів на цьому шляху.
Дуже хочу подякувати всьому американському народу за підтримку України. Насправді для нас це дуже-дуже важливо, бо без вашої підтримки ми би не змогли так обороняти нашу Україну, не змогли би захищати демократичні цінності Європи і світу. Попереду дуже багато викликів, дуже багато чого нам е, потрібно буде робити, і ми розраховуємо на міжнародну підтримку і підтримку Сполучених Штатів Америки.
На другий день саміту міст з лідерами місцевого самоврядування зустрінеться держсекретар США Ентоні Блінкен. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Новини Харків.